Прямо на Полтаву. Хайлюксом. Знову по міндобриво. Зараз привеземо тону. Більше не дарять, тільки по тоні. Приїхали в Ерідон отримати тону НПК. Сказали зачекати. Ну, документи дівчата швидко. Раз, два і все. Грузимо в Тойотку два по діагональки. Воно нам попробує. Все, поставили згідно малюночка. JCB встановили. Та вони, мабуть, і не випадуть і так. Я думаю, їх і ув'язувати не треба. Ну, Toyota не присіла. Все. Оце цей рідончик же ж, що тут техніки повно. Лучше б вони оце роздавали, а не ті два мішечки. Ну, торгують, є чим торгувати. Одні класи. Рідон Тех. Все, що книжка пише. Все, поїхали. Виїжджаємо. Так що хто отримував допомогу в прошлому році в Полтаві, там на желізній дорозі, то тепер дають її в Ерідоні. Ну, тут цивільно все. Так що оце сюди, в оцей Ерідон, кому отримувати допомогу, то в Ерідоні. Все, привеземо, розгрузимо. Дякуємо за допомогу.